Рада вас вітати на моєму каналі, де я розповідаю секрети краси. І сьогодні хочу з вами обговорити не менш важливі фактори, які впливають на нашу красу, такі як сон, стрес і рух. Я рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити секрети краси, а також, щоб ми з вами зустрілися знову. Гарного перегляду! Все, про що я сьогодні буду розповідати, дуже впливає на нашу молодість та красу. Також, якщо ви хочете схуднути, то вам не зайві будуть ці рекомендації. І почати я хочу з правил сну. Забезпечити якісний сон допоможуть вам такі пункти. Перший – це лягати не пізніше двадцять другої години. Якщо ж ви лягаєте, звикли лягати пізніше, намагайтеся лягати кожен день на десять-п'ятнадцять хвилин раніше. І так дойдіть до позначки десять годин вечора. Це саме оптимальний, саме оптимальний час для нашого організму, який вже готовий спати. Відмовтесь від використання гаджетів, перегляду якихось фільмів чи читання новин, особливо поганих. Можна замінити все це на просто читання книжки. Наступна рекомендація – прокидатися в один той і той самий час, навіть якщо це вихідний день. Якщо у вихідний день ви прокинетесь пізніше, то ви зіб'єте свій ритм і вам е, складніше буде заснути вночі. І таким чином знову з'явиться ця закономірність лягати пізніше. Не думайте, що прокидатися рано – це якось, якось важко. Одна-дві неділі і ви звикнете до цієї звички. І прокидатися ви будете виспаним, почувати будете себе набагато краще і енергійніше. Уникайте денного сну. Але якщо все ж таки ви відчуваєте, що ви хочете трохи відпочити, так склалася ситуація, не доспали, чи ще якісь є для того причини, виділіть для е, денного сну всього двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це так званий енергетичний сон.
який додасть вам бадьорості. Спіть у темряві, повній темряві. Будь-яке світло, яке проникає в кімнату, може порушувати сон, впливати на його якість. І ще додайте туди тиші, максимальної тиші. Так, є люди, які використовують беруші, але якщо вам це вже занадто, то просто закрийте вікно. Хоча <laughs> наступне правило каже про те, що треба спати в прохолодній кімнаті. Оптимальна температура для сну являється вісімнадцять-двадцять два градуси. Подушка дуже важлива для молодості вашого обличчя, бо якщо подушка неправильно підібрана, то ваша шия буде спазмуватися, тим самим перекривати лімфотік і кровотік. Якщо ви спите на спині, то вам потрібна подушка, яка буде підтримувати правильний вигин хребта. Вона буде забезпечувати підтримку голови, шиї та плечей. А щоб запобігти в такому положенню напруги спини, то можете ще підкладати одну подушку під коліна чи згинати одне коліно в будь-якому напрямку, чи вверх, чи в сторону. Якщо ж ви спите на боці, то вам потрібна подушка більш товша для того, щоб підтримувати голову, шию та хребет і зберігати природну лінію. Це прості правила, які не потребують багато часу. І дуже легко їх застосовувати в повсякденному житті. Але як важливо це все для нашої молодості і омолодження нашого обличчя. Якщо вам сподобались саме ці рекомендації, пишіть в коментарях, якими з цих порад ви користуєтесь в повсякденному житті.